Програмування комплекту Pager RECS R-02 з багатокнопковими кнопками виклику RECS R-104 RED. У цьому відео ви дізнаєтеся, як запрограмувати комплект системи виклику, що складається з пейджера RECS R-02 і кнопок виклику персоналу RECS R-104 RED. Коротка інструкція з програмування. Увімкніть пейджер годинник R-02 RECS, увійдіть в режим програмування пейджера, встановіть потрібний номер кнопки виклику на екрані пейджера, використовуючи кнопку меню і кнопки вгору і вниз. Натисніть на кнопку виклику. Запрограмуйте решту кнопок, повторивши пункти 3 і 4. Виведіть пейджер з режиму програмування. Розкриємо докладніше процес програмування комплекту системи виклику Pager RECS R-02 з багатокнопковими кнопками виклику R-104 RED. Увімкніть пейджер RECS R-02. Для цього затисніть кнопку зі знаком стрілки на кілька секунд, доки екран пейджера не засвітиться. Пейджер-годинник RECS R-02 готовий до додавання кнопок виклику. Увійдіть в режим програмування кнопок виклику на пейджері. Для цього натисніть один раз кнопку меню. Ви зайшли в меню налаштувань пейджера. Натисніть ще раз кнопку меню для входу в розділ «Додати кнопки». Ви увійшли в режим додавання кнопок виклику в пам'ять пейджера R-02 RECS. Встановіть номер для кнопки виклику, який буде висвітлюватися на екрані пейджера при надходженні сигналу виклику з цієї кнопки, наприклад, номер 01. Звертаємо вашу увагу, що при вході в розділ «Додати кнопки» за замовчуванням завжди буде встановлено номер 1. Тому все, що вам потрібно, натиснути кнопку виклику. Натисніть на будь-яку кнопку багатофункціональної кнопки виклику R-104 RED для збереження її в пам'яті пейджера під обраним номером 1. Пейджер завібрує, сигналізуючи про те, що кнопка виклику під номером 1 успішно додана. Щоб додати наступну кнопку в пам'ять пейджера, натисніть один раз кнопку вгору, на екрані з'явиться номер 2. Натисніть на будь-яку кнопку наступної кнопки R-104 RED RECS. Пейджер знову завібрує, підтверджуючи запис нової кнопки виклику в пам'ять пейджера під номером 2. За цим же сценарієм додайте решту кнопок виклику. Для виходу з режиму налаштувань натисніть два рази кнопку виходу зі стрілкою. Перевірте роботу комплекту. Як бачите, сигнали з усіх кнопок виклику RECS R-104 надходять на пейджер-годинник RECS R-02 під відповідними номерами. Поруч з номером підсвічується мета виклику. Іноді нас просять запрограмувати кнопку виклику в пам'яті пейджера під певним номером, наприклад 25. В цьому випадку натисніть два рази кнопку меню для входу в режим програмування. На екрані з'явиться номер 1. Для введення конкретного номера кнопки виклику використовуйте три кнопки на корпусі пейджера, кнопку меню для вибору розряду номера, а кнопки вгору і вниз для збільшення і зменшення числового значення. На екрані число 25. Натисніть на кнопку виклику. Пейджер завібрує, підтверджуючи, що ця кнопка виклику запрограмована під номером 25 в пам'яті пейджера. Вийдіть з меню налаштувань, натиснувши два рази стрілку виходу. Перевіряємо роботу кнопки і пейджера. Як бачите, сигнал виклику з цієї кнопки надходить на пейджер під номером 25. Система виклику працює коректно. Як збільшити дальність роботи кнопок виклику? Для збільшення радіусу дії роботи комплекту вам знадобиться підсилювач-ретранслятор R-002 RECS.
Як налаштувати ретранслятор-підсилювач сигналів R-02 RECS? Встановіть зовнішні антени підсилювача у відповідні отвори, закрутіть їх за годинниковою стрілкою до упору. Далі зніміть задню кришку ретранслятора, підключіть один кінець кабелю живлення в роз'єм живлення ретранслятора, а другий кінець підключіть до мережі 220 вольт. На лицевій стороні ретранслятора засвітиться індикатор червоного кольору. Тепер запрограмуйте всі кнопки виклику R-104 в пам'ять ретранслятора. Для цього затисніть і утримуйте кілька секунд кнопку Program на задній стороні ретранслятора до моменту, коли загориться синій індикатор на лицевій стороні корпусу. Ви увійшли в режим програмування. Тепер натисніть на будь-яку кнопку виклику R-104. Після натискання на кнопку виклику синій індикатор блимне кілька разів. Це означає, що сигнал з кнопки успішно надійшов на ретранслятор і збережений в його пам'яті. Тепер натисніть на будь-яку кнопку наступної кнопки виклику R-104. Індикатор знову засвітиться, підтверджуючи, що програмування другої кнопки виклику пройшло успішно. Таким способом запрограмуйте всі кнопки виклику R-104 в пам'ять ретранслятора. Додавши в пам'ять всі кнопки виклику, вийдіть з режиму програмування. Для цього натисніть один раз кнопку Program. Синій індикатор перестане світитися. Перевірте роботу комплекту. Як бачите, при натисканні на кожну кнопку виклику RECS R-104 сигнал миттєво надходить на пейджер-годинник RECS. При цьому при кожному натисканні на кнопку виклику блимає синій індикатор на ретрансляторі, сигналізуючи, що сигнал від кнопки виклику R-104 він отримав і перенаправив на приймальний пристрій. На цьому все. Будемо вдячні за позначки «Подобається», підписуйтесь на наш канал і отримуйте оповіщення про нові корисні відео.